Добрий вечір, красуні. Починаємо свій догляд вечірній з зняття макіяжу. Ось так виглядає засіб для демакіяжу очей і губ. Двохфазна рідина, яку треба перед використовуванням обов'язково змішати. Ви свої теж змішуєте. Попередньо змочений ватний диск <clears throat> я змочила водичкою, віджала і наношу цей засіб. Ми його прикладаємо до вій. І нічого, буквально нічого ви не тягніть, не розтягуйте, просто треба почекати. Я люблю так трошечки помасувати. Бачите, майже вся туш у мене вже знята. Зараз я буквально ще трошечки. Цей засіб дуже м'яко розчиняє туш. Якщо навіть в око попадає, не подразнює. Я ходжу з лінзами, цілі лінзи, все добре. Ось, дивіться. Бачите, вся туш тут, нема сльоз, нема печіння. Повторюємо на друге око. І цим же засобом ми знімаємо макіяж з губ, якщо у вас є помада або блиск. До речі, дівчатка, якщо у вас е, нарощені війки, то а вже ж ви засоб саме на вії не наносите, хоча він без е, олії і ніяк не м, травмує ваші війки. Е, важливий момент, як ви тоді очищуєте очі. А можна отак вдвоє ще скласти той ватний диск, протираєте очі по масажним лініям. Верхню повіку е, з середини до ушка, нижню навпаки. Повторюю ще раз, з середини до вушка, нижню навпаки.